Так, ну що, мої рідні, дивіться, у кого є зараз можливість, обробити треба зараз дерева до цвітіння. Коли у нас вже з'явився бутончик, квітковий бутончик гарний, рожевий, біленький, але ще не розкрився, треба срочно його обробити, і якщо є у когось така можливість. Тому що в мене такої можливості немає. Тому що у нас день і ніч, іде дощ, і дощ, і дощ. Слава Богу, немає в нас снігу. Як я ото бачу в Тіктоці, там вообще треш, звісно. Я не знаю, як ці люди психологічно витримують цей <laughs> тиск, оцей капець. Але у нас поки що тільки дощ, але і сніг теж був, так що не переживайте. Отже, нам, у кого є можливість, обробіть усі дерева до цвітіння. Особливо, хто не обробив дерева по зеленому конусу, обробіть обов'язково до цвітіння. Хочу окремий акцент дати саме персику, тому що усі знають, дуже багато питань, усі знають, оця сама така розповсюджена хвороба і проблема у персика, це що у нас? Да, кучерявість листочків. Кучерявість листочків спочатку воно скручує, потім висихає, спочатку листочки висихають, потім гілочка висихає, ну і потім вже й гине дерево. Тому кучерявість листочка — це дуже така, знаєте, дуже-дуже погана хвороба у персика. І щоб її не було, не чекайте, поки вона з'явиться. Тому що якщо вона з'явиться у вас, її буде вивести дуже буде тяжко. Треба завжди попереджати усі ці хвороби, не чекати. Якщо ви бачите, що у вас гарний листочок, це не каже про те, що цей гарний листочок до вечора буде залишатися гарним, а на наступний день взагалі капець там буде. Не думайте, тому що усі оці погодні умови – це стрес для дерева, це стрес для цвіточків, це стрес для листочків, це все стрес. А для грибкових захворювань це прекрасна можливість себе показати і проявити во всій своїй красі. Тому ми не чекаємо, поки з'являться ці грибкові захворювання і ці шкідники. Ми обробляємо, обробляємо обов'язково. Значить, зараз ми обробляємо, у кого є можливість, обробляємо до цвітіння. Наступна у нас обробочка буде після цвітіння, вже після цвітіння ми теж обробляємо. Тож не чекайте, поки з'явиться якась проблема. У кого є можливість, обробляйте. У мене такої можливості немає, і я буду обробляти, коли вже з'явиться ця можливість. Навіть якщо буде цвісти у мене дерева, я все одно буду обробляти, я все одно буду захищати, тому чекаю, поки у нас господі, погода стане більш-менш нормальною, принаймні не дождлива, і буду теж обробляти свої дерева. Тож, у кого є можливість, обробляємо зараз до цвітіння, потім обробляємо наступну обробочку після цвітіння.